Коли ми чуємо слово «романтика», уява часто малює кав'ярні Парижа чи вузькі вулички Риму. Але що, як я скажу вам, що романтика – це не про координати на карті? Це особливий вайб, який пронизує нашу землю вже тисячі років. Україна – це не лише про сувору історію з підручників. Це про шалене кохання, яке будувало парки, про ніжність, що впліталася у вінки, і про неймовірну силу, яка сьогодні одягнена у піксель. Українська романтика починається там, де природа вирішила стати художником. Уявіть собі реальний портал у казку – тунель кохання на Рівненщині. Це місце, де дерева самі сплелися в ідеальну арку над залізницею, ніби натякаючи, навіть звичайна дорога може стати магічною, якщо йти нею вдвох. А якщо піднятися вище в гори, нас зустріне Синевир, морське око Карпат. Кажуть, воно наповнене сльозами дівчини Синь за її коханим виром. Це місце вчить нас, що справжні почуття глибокі й чисті, як гірська вода. Додайте до цього сюрреалістичні рожеві озера Херсонщини та Одещини, і ви отримаєте готові декорації для фільму про кохання на іншій планеті, де замість води пудрова мрія. Проте найгучніше про любов говорить Умань. Забудьте про дорогі подарунки. У 1796 році граф Станіслав Потоцький вирішив подарувати своїй дружині Софії цілий всесвіт, втілений у парку. Софіївка – це не просто алеї та дерева, це зашифрована поема кохання, яке починається ще в епоху античності. Потоцький перетворив каміння та пустирі на райський сад лише заради однієї посмішки. Це історія про те, що для української романтики немає нічого неможливого. Якщо треба, ми звернемо гори. Та романтика завжди була з характером. Згадайте Роксолану, українку, яка не просто підкорила серце султана, а змінила хід історії величезної імперії. Або листи гетьмана Івана Мазепи до Мотрі. Це ж справжній епістолярний рок-н-рол XVIII століття, сповнений ніжності, від якої плавиться метал. Ми – нація, яка навчилася шифрувати любов у символах.
Квітка на вишиванці та нитка на рушнику – це повідомлення про щастя. А традиція плести вінки на Івана Купала – це ж був перший у світі аналоговий додаток для знайомств. Пустила вінок за водою і довірила свою долю течії та серцю. Але найсильніша романтика та, яку ми бачимо прямо зараз. У вікнах сусідніх будинків та на екранах смартфонів. Сьогодні українська романтика – це весілля на передовій. Це коли замість білої сукні військова форма, а замість ресторану бліндаж. Але очі світяться яскравіше за будь-які софіти. Це повідомлення «Як ти?», яке важить більше, ніж мільйон червоних троянд. Це вміння триматися за руки, коли навколо шторм, і створювати красу там, де її намагаються знищити. Тож Україна дорівнює романтиці. Не тому, що у нас є інстаграмні локації, а тому, що ми вміємо любити віддано, щиро і всупереч усьому. Ця магія живе в кожному з нас. Дозвольте собі її відчути.